Понеділок, двадцять сьоме жовтня, в ефірі новини на одинадцятому, в студії Ліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Чотири райони області під вогнем окупантів. На Криворіжжі поранено двадцятичотирирічного чоловіка. На Сумщині окупанти поцілили дроном в автобус з цивільними. Є загиблий та дванадцятеро травмованих. Також ворог продовжує енергетичний терор України. Докладніше про ситуацію в країні розкаже наш Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Владе, тобі слово.
Вітаю, Ліно. Вночі окупанти атакували дронами Павлоградський район, потрощена інфраструктура. Оборонці неба збили над областю п'ять ворожих безпілотників, повідомляють у повітряному командуванні. Нікопольщина потерпала від ударів російських еф пі ві, потрощені підприємства, багатоквартирний та приватний будинки, гімназія та магазин. Також ворог атакував Криворіжжя. У райцентрі поранено двадцятичотирирічного чоловіка. Він лікуватиметься вдома. Синельниківщину загарбники крили з ер ес зе ве та кабів. Зруйновано один будинок, ще чотири пошкоджені. Побиті три автівки, горіла господарська споруда. Водночас маємо хороші новини. В мережі з'явилось відео від захисників із чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля». Воїни показали зачистку від ворожих Де Ер Ге Єгорівки. Це невеличке село на Синельниківщині. На мапі Deep State нині воно перебуває упритул до сірої зони. шістдесятидев'ятирічний чоловік загинув, ще дванадцятеро людей поранені. На Сумщині окупанти поцілили безпілотником по автобусу із цивільними. Його знищено повністю. Серед травмованих восьмирічний хлопчик та дівчинка п'ятнадцять років. У Запорізькій області внаслідок російського обстрілу ж одна людина загинула, ще одна поранена. На Донеччині протягом минулої доби двоє загиблих та сім травмованих через російський терор. На Харківщині ворог поцілив по ресторану, житловому сектору та підприємству. Троє постраждалих там. Також росіяни атакували об'єкт критичної інфраструктури на Сумщині. Частина області залишилася без електроенергії. Там і ще в шести областях, зокрема й у нашій, запровадили екстрені відключення світла. Путін змінює тактику. Росія переходить до енергетичної війни проти України, пише видання The Economist. Основна мета – паралізувати енергосистему, роз'єднавши схід і захід країни. Країна-терорист б'є по підстанціях ГЕС і ТЕС, намагаючись порушити баланс розподільчого, е, розподілу струму. Додають, кінцева мета – зробити частину нашої країни непридатною для життя. Терор не минає для загарбників безкарно. На Білгородщині в окупантів, так би мовити, зламалася дамба від дронів та ракет. Вода затопила бліндажі російських військових, повідомляють ворожі пабліки. Також напередодні гучно було у Москві. Росіяни пишуть про десятки хлопків. А просто біля Кремля помітили вогневу групу ворогів. Наразі у мене це вся інформація. Еліно.
Дякую, Владе. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Владислав Авдієнко про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні.
На Дніпропетровщині запровадили графіки погодинних відключень світла. Про це повідомили в Міненерго. Усе через складну ситуацію в енергосистемі внаслідок обстрілів. Також енергооб'єкти атакували на Донеччині та Сумщині. Вимикатимуть світло і на Київщині. У ДТЕК зазначають, що графіки діятимуть до стабілізації ситуації в енергосистемі. Коригували ворожі обстріли по Дніпропетровській та Запорізькій областях. Ес бе у затримала двох запроданців, які працювали на куратора від російської спецслужби. Один із затриманих – керівник охорони провідного університету Дніпра, якого завербували через родича в ер еф. До справи він залучив свого знайомого, очільника дільниці водопостачання у прифронтовому Гуляйполі. Чоловіки збирали координати військових об'єктів, а під час повітряних тривог фіксували роботу української Пе Пе О. Обом повідомили про підозру в держзраді, їм загрожує довічне ув'язнення. Не пропустив на пішохідному переході. Смертельна Де Те Пе сталася вчора на проспекті Богдана Хмельницького. Жінка переходила дорогу по зебрі, однак водій, ймовірно, не помітив її через негоду та збив. Отримані травми виявились смертельними. Медики не змогли врятувати постраждалу. Правоохоронці розслідують всі обставини аварії. А у Кам'янському внаслідок пожежі загинула жінка. Ввечері на території одного з садівничих товариств загорівся дачний будинок. На виклик виїхали рятувальники. Під час ліквідації займання вони виявили всередині жінку без ознак життя. Причини загоряння поки невідомі, їх встановлюватимуть фахівці. ВІП-смітники. У Дніпрі з'явилися нові комплекси, які естетично закривають сміттєві баки та захищають відходи від вітру й опадів. Принаймні, два таких майданчики наші кореспонденти зафільмували в індустріальному районі міста. Чи стало там чистіше, ми перевірили. А також запитали міськраду, як отримати такий смітник у свій двір. Чи може вони тільки для обраних? Наш Владислав Авдієнко розкаже.
Зручні, естетичні, антивандальні, покликані зберігати чистоту у дворах. У Дніпрі дедалі більше з'являється ось таких спеціалізованих майданчиків для вивезення сміття. Словом ві ай пі або європейські. Одразу декілька таких сучасних майданчиків для збору сміття з'явились в індустріальному районі, зокрема біля проспекту Слобожанського та вулиці Батумської. Місцеві приємно вражені.
Гарно, естетично.
То, що валявся мусор і все воняло, як би літали бумажки, то я вважаю, що це дуже прекрасно, що зробили. Во дворі не літають бумажки, фантики, кульки, пакети.
А це вже правий берег, вулиця Новокримська. Відчуваєте контраст? Баки переповнені, перед ними справжні сміттєві перешкоди, а відповідний запах відчувається вже навіть біля під'їздів. Мешканці твердять, проблема смітника у дворі багаторічна.
Літом так тут пройти неможливо було. Антисанітарія, мухи.
Показуємо місцевим світлини нових майданчиків із лівого берега. І люди кажуть, такі їм теж вкрай необхідні.
Ну, звичайно, звичайно, буде чистенько, буде охайно все.
По требованиям должна быть оборудована площадка, огороджена должна быть, накрита от осадків.
Що не можна було перевернути, а то ще перевертають, бо там риються.
Ініціатива справді європейська. Схожі навіси ставлять біля приватних будинків у Фінляндії, розповідає дніпрянка, наша колега, журналістка Галина Сергєєва, яка там мешкає вже декілька років.
У кожного такий навіс, бо бак не може стояти просто посеред вулиці. У кожен має навіс, який закривається просто на такий маленький крючок. Стовідсотково це європейська ідея, і дуже добре, що вона з'явилася в Дніпрі. Дуже я радію з цього.
То як отримати такий естетичний майданчик у свій двір? Ми відшукали голову О С Б Б, поряд з будинками якої стоїть такий сміттєвий комплекс. І ось що вона каже.
Сюди носять мусор десь біля дванадцяти будинків. Тому в нас тут постійний завал, тому ми з мешканцями зверталися до нашого депутата міського і до мера Бориса Альбертовича з проханням встановити нам або огорожу якусь, або ще щось. І буквально за десь три місяці нам встановили цей смітник.
От тільки виходить, що така краса аж ніяк не гарантія чистоти. Просто біля ві ай пі майданчиків ростуть аж ніяк не європейські гори сміття. Чому так?
Це накидують люди, сусіди. Ну, так ідуть. От я зранку йду на роботу, людина йде, і вона не кидає туди, вона йде так раз туди за, за смітники і пішла.
Люди самі винуваті.
Люди самі винні. Треба кидати туди, а вони поряд.
Натомість хтось винуватить виключно безхатьків.
Ну, це вже бомжи.
Це безхатьки, риються, шукають щось, тому й викидають.
Ну, все.
Все звідси дістають.
От жіночка, з якою ми тільки но спілкувалися, що вона викинула сюди на майданчик для негабариту. Тут є у нас картонна коробка з-під джойстика, купа пластикових пляшок. Ну, мені здається, що усе це могло влізти і в звичайний сміттєвий бак, і не підтримувати оцю тенденцію накопичення всякого непотребу. Як вирішити проблему? Хтось пропонує фізично забрати у несвідомих сусідів можливість смітити.
Огородити, аби люди не кидали сюди непотреб. Була б сітка, вони б такого не зробили.
А може, мусимо просто самі змінитись?
В Фінляндії такого немає. Ну, люди тут настільки привчені. Ну, просто це, мені здається, культура виховання, коли ти живеш в цьому.
А щодо сучасних майданчиків, ми направили до міськради інформаційний запит. Чия це ініціатива, хто її фінансував та чи буде продовження, і чи існує взагалі чіткий алгоритм, як отримати і у свій двір такий ві ай пі-смітник? Невже вони лише для обраних? Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Адаптація ветеранів до цивільного життя через творчість. Чи можливо це? Ігор Кирильчатенко впевнено доводить це власним прикладом. Після важких поранень він повернувся з війни, відновився та заснував свій власний театр. А його подруга, режисерка Катерина Стрельченко, зафільмувала шлях захисника до зцілення. Тож як мистецтво може врятувати життя, подивіться. Пройшов жахи війни, отримав важкі поранення та зміг повернутися до життя завдяки мистецтву. Це історія ветерана Ігоря Кирильчатенка, яку у кінострічці «Точка зцілення» показала дніпровська режисерка Катерина Стрельченко.
У нас фільм повнометражний, сімдесят дві хвилини, і сімдесят дві хвилини ти занурюєшся в внутрішній світ творчої людини.
Ще п'ять місяців тому команда одинадцятого зафільмувала, як розпочинався знімальний процес з відомої кінотрадиції.
З Богом!
двадцятого жовтня фільм «Точка зцілення» показали першим глядачам. Катерина каже, хотіла привернути увагу людей до такої важливої теми, як адаптація ветеранів до цивільного життя.
Кардинально фільм не вирішить жодну проблему, але він зможе її підняти і привернути увагу. Тому така мета стояла. А Ігор дав нам можливість про це поговорити.
Головний герой картини – екс-військовий Ігор на позивний «Артист». Чоловік був у війську з дві тисячі чотирнадцятого року. Двічі отримував тяжкі поранення, тож службу довелось завершити. І тоді виникла ідея – заснувати патріотичний театр «Артфронт».
Я зрозумів, що я дійсно, то есть я профнепридатний для державних театрів, тому що в мене друга степінь тугоухості, я контужений, в мене слух порушений, хребет, там стоїть конструкція. Це моя точка зцілення, я без театру не можу.
Нам тепло і затишно, ще живі.
В театрі чоловік вже близько двадцяти років. Поставив багато вистав, серед яких «Гучна тиша війни». Саме роботу над цією постановкою і зафільмувала режисерка Катерина Стрельченко.
Вона захотіла мені такий сюрприз зробити, тим паче на день народження. Для тих, хто повертається, особливо для ветеранів, що потрібно щось робити, тобто якось потрібно допомагати фронту. Адже я не просто повернувся і граю в театрі, я ставлю серйозні вистави, які підіймають питання якраз ветеранів, питання тих, хто до сих пір воює.
Ігор зізнається, зніматися в кіно для нього ще той виклик. Все ж більш полюбляє театральну сцену.
Я три дубля виходив на самі такі точки і моменти, де я... А ми вже до цього відіграли дві вистави. Я там завжди плачу, я на репетиціях плакав просто. А я на камеру я не зміг. Тому що немає залу, немає віддачі. Коли ти виходиш в зал, коли ти бачиш, що очі глядача, коли в твоєму, в цьому залі сидять близькі, рідні твої, ти про них говориш, ти до них звертаєшся.
Режисерка та головний актор – давні друзі. Та попри це на мистецтво дивляться під різним кутом.
Тобто я знала, що легко не буде, і так воно і, і сталося. Він дуже поступово, не одразу пускав нас до себе, до своєї історії. Ми зробили ставку на одну людину, один головний герой. І хоч у нас з'являються інші персонажі в фільмі, я все одно переживала, чи достатньо він харизматичний, чи достатньо цікава історія, чи зможемо ми втримати увагу глядача.
Сама ж кінострічка відгукнеться не лише ветеранам, а й усім українцям, які під час війни відчувають зневіру.
Цей фільм буде цікавий широкому загалу глядачів, ну, тому що цей фільм показує, як можна рости над собою, як можна продовжувати займатися улюбленою справою, як можна продовжувати ставати кращими і залишати е, слід е, в цій історії.
Фільм вдалося створити за допомогою Українського культурного фонду, благодійників та Дніпровської міської ради. Прем'єру «Точки зцілення» побачать мешканці Дніпра, Полтави, Києва та Львова. Далі в планах випуск стрічки у прокат, показ у ветеранських хабах, а ще для іноземної аудиторії.
Вже є адаптація на англійську мову, це дасть нам можливість робити субтитри і німецькою, і французькою, і їздити з турами, і розказувати про наших творчих ветеранів і за кордоном.
Еліна Ярцева, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте цей випуск. Бережіть себе та до зустрічі.